Загальноосвітня школа номер один підбила підсумки наукової діяльності учнів і вчителів у рамках Малої академії наук. Про свою роботу впродовж дві тисячі одинадцятого року звітували двадцять п'ятеро учнів. На засіданні побувала і наша знімальна група на чолі зі Світланою Завадською.
Робота у Малій академії наук давно стала невід'ємною складовою навчального процесу у загальноосвітній школі номер один. Науково-пошуковою діяльністю займаються учні з другого до одинадцятого класів у секціях «Пролісок», «Всезнайко» і «Ерудит».
Це дуже кропітка і важка робота, бо для дослідження обирається маловивчена, недосліджена тема. І, звичайно, треба докласти багато зусиль для того, щоб дослідити питання, опрацювати величезний матеріал, знайти необхідну кількість даних по тій чи іншій роботі. Але діти із великим задоволенням працюють у Малій академії наук. І причому працюють не тільки діти, але їм допомагають і їхні батьки.
тридцять першого січня двадцять п'ять учнів першої школи стали учасниками підсумкового засідання відділення Малої академії наук, на якому кожен із юних дослідників розповів про свої напрацювання впродовж дві тисячі одинадцятого року. Так, наприклад, учень одинадцятого класу Олександр Чистяков свою наукову роботу присвятив питній воді. Разом з педагогом, науковим керівником та батьком хлопець довів необхідність встановлення у загальноосвітній школі номер один системи до очистки води.
Я вважаю, що тема моєї роботи є дуже актуальною, тому що вода – це основа життя. Усі споживають воду, усі її п'ють, ми готуємо їжу на воді. І якщо ми будемо споживати воду поганої якості, я вважаю, що це може дуже негативно впливати на наше здоров'я. Тому я вважаю, що тема е, очистки питної води є дуже актуальною у наш час.
Одинадцятикласниця загальноосвітньої школи номер один Юлія Петришина разом із науковим керівником другий рік поспіль вишукують і вивчають легенди, пов'язані із історією виникнення нашого міста. Торік праця дівчини була високо оцінена на обласному етапі конкурсу МАН. Юлія посіла призове місце. Цьогоріч дівчина вирішила продовжувати працювати у цьому ж напрямку, тільки для дослідження обрала апокрифічні легенди. Не лише старшокласників цікавить наукова діяльність. Гідною зміною цьогорічним випускникам є учні середньої і початкової ланки. Робота у Малій академії наук для дітей є гарною школою підготовки до життя, зазначала Валентина Снісар. Учні не тільки здобувають додаткові знання, вони готують себе до вибору майбутньої професії.
Дуже часто робота у МАН є визначальною для вступу дитини у той чи інший вуз. Ми залучаємо до роботи у МАН дітей, починаючи із початкової школи. І це дає добрі результати, бо навчаємо ми їх працювати поступово, і згодом уже у старшій школі вони мають добрі результати.
Назар Рубан, учень четвертого класу, дарма що початківець, але вже має дві наукові роботи. У хлопця є власні уподобання – авіамоделювання. Вивченню історії літакобудування Назар присвятив наукову працю.
Я працював з мамою та вчителькою Ольгою Іванівною. Я обрав цю тему роботи, тому що я ходжу на авіамоделювання в Ц Д Т Ю Т.
Валентина Снісар подякувала дітям, їхнім батькам та науковим керівникам за дослідницьку роботу і побажала цьогорічним переможцям міського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт успіхів на обласному етапі змагань.